Вриваємося. Не так я планував початок свого відео за цю каденцію, але об'єктивні обставини на це вплинули. Значить, все мало бути трошки по-іншому, але, як водиться, все пішло зразу не по плану, бо тому що, як відомо, як не везе, то з першого класу. А діло було так. Сьогодні маємо знайти нашу машину, прочистити її. І саме основне питання, чи вона заведеться. Оце мене непокоїть найбільше. Для вас мине буквально пару секунд, а мені ще 6 годин їхати. Не везе, то з першого класу. Бачите, яка година? 18:00. А в 17:30 в мене вже мав поїзд виходити з Кшижа. Коротше, запізнився я на півгодини і буду чекати ще півтора лишні години на наступний поїзд. Щоб ви розуміли, цей поїзд називається Козьолик. Дійсно, якийсь козьолик. 16:21, 18:07. Отаке запізнення, бляха-муха. Значить, і чим займаюся? Граю Тетріс. Бо треба було ту машину відігнати, ту зараз загнати туди в вільну кишеньку і цю знов загнати назад, бо моя стояла аж там далі за парканом. Заодно дивлюся, машинка помита, трошки засніжена там вверху, і прицеп трошки має снігу. Пообстукую, пообстукую і буде порядочок. 11 година на годиннику. Я відшторив шторку, підняв трошки дах. А все для чого? Зараз я вам покажу. Ледве, бляха, ворота задні відкрив. Замерзлі були капець. Підняв дах вгору. Все через що? Все через те, що треба буде весь оцей лід і сніг збити. Я трошки оцю сторону підняв наверх, щоб воно собі нормально мало нахил, і тут мені падало. Падало мені кудись сюди. Во. Ох, капець, оті во штуки ледве-ледве відкрутив. То капець, я так і знав, що так і буде. А вам не видно. І там не видно. Коротше, ні, видно. Бачите, такі просвітли? То я вже трошки сніг збив. А тут суцільний просто шар снігу. І от таким макаром. А, капець. Тим часом колежка з іншої машини, в нього штафер. Це поляк. Прийшов і каже: «Давай, підніми мене вверх. Я почищу». Я кажу: «О, а потім мене почистимо, добре?» Він каже: «Добре». І все. Є ще? Каже: «Давай, давай, добре». Отак.
Прикольна така штука. Моя машинка там, я під'їду вперед, він теж під'їде і почистимо. Ото ззаді там купа льоду. Ліз на сам дах, але це небезпечно, просто капець. Але нема ради, бо тому що лід такими, дивіться, якими падає здоровенними, здоровенними брилами падає лід. Дивіться. Отака херня впаде на легковик і все. Отакого здоровенна. Капець буде. О, масакра. І то на мене чекає ще. Ух. А на годиннику вже 11 година. А в четвертій вставати. Ну що ж, погнали. Вам трошки там вікно замерзло. Але нема ради. Не хотів я там вже відчищати. Ми вирушаємо з бази, їдемо вантажити папір. 30 кілометрів нам до Костшина над Одрою. І бляха, на вулиці слизько. Голольодік трошки. Ладно, доїду, включуся. Приїхали ми на місце завантаження, подали машинку, машинка готова, з резиночками, все. І мене тішить, що будуть вантажити палетки. Цього разу будуть не бухти, не рулони, а такі палеточки. Це завжди приємніше. Приємніше, коли вантаж стоїть рівно і в притирочку один до одного. Зараз чекаю на карщика і їдемо на закупи. Опчик, як бачите, все нормально, ремінчики стоять. Залишилось тільки тріскачечки натягнути. І все, це я вже буду робити. Це я вже буду робити, коли від'їду від рампи. Але без цирку. Але без цирку не обійшлося, бо тому що він. Коротше, водій штаплера перепутав місцями це і мусив пів машини розвантажувати. Добре, що ремні не були затягнуті. Я вам кажу. Вийти з відпустки я мав в понеділок, тобто з понеділка вже нормально почати працю. Але якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Виявляється, вівторок в Польщі було свято, і відповідно спедиція не сильно спішила відправляти водіїв, бо тому що якщо вівторок, то вівторок водій тоді буде, вірніше, не буде працювати, а нащо тоді водію дурно платити зарплату? Правильно, правильно. Тому мені сказали приїхати на роботу в середу. І далі пішла непруха, бо тому що я купив квитки, поїзд був з запізненням, 3,5 години спізнився поїзд. Відповідно, далі мені посунулось прибуття моє на базу. Я мав приїхати на 16:30, приїхав я після 9-ї. Відповідно, вже було темно, треба було відсніжувати машину. Далі я продовжу, коли ми вже виїдемо. До речі, ми вантажились на відомому нам заводі КНАУФ в місті Іпхофен. Як видно, ваш блогер після завантаження привів себе в порядочок, виглядає як нова копійка. Погнали! Будемо їхати, я вам буду розповідати, а ви собі будете дивитися на красиві зимові Пейзажі. Отже, поїзд у нас спізнився, і всю роботу, яку я планував зробити перед виїздом, а це підготовка машини, чищення машини від снігу, від льоду, я мусив робити вночі, фактично серед ночі. Ну, але нічого, з тим, в принципі, впорався і поїхав я на завантаження. Ось дивіться, як виглядав мій вантаж. Ми його успішно повантажили і поїхали в Німеччину, бо тому що в нас мало бути два місця розвантаження. І, в принципі, кілометраж там був невеликий, але це все розтягнулося на 2 дні. Я не виходив, не знімав відео, як проходило вивантаження на першому місці, на другому місці. Все через те, що в мене відбувалася акліматизація. Я відсипався, я приходив до тями, тобто в'їжджав фактично в роботу. Так буває завжди, бо треба якби війти в колію цієї роботи. В колію ми, як бачите, успішно увійшли. Сьогодні ми завантажили цей гіпсокартон і їдемо в сторону Берліна. Мені подобається, в принципі, це замовлення. Через що? Через те, що нам до Берліна залишилось 500 кілометрів. Часу водіння в нас вистачає. І ми будемо в Берліні, якщо все буде добре, звичайно, що будемо в Берліні сьогодні. Поїдемо на мою тупікову парковочку, яка знаходиться майже в центрі Берліна, з усіма зручностями для водія. Поїдемо на цю парковочку, запаркуємося і там ми проведемо чудові вихідні. Якщо погода буде сприяти, ми підемо на вихідні, погуляємо по Берліну, подивимося, що там і як там. Коротше, друзі, на Берлін. По дорозі, якщо ще буде щось, по дорозі, якщо буде щось цікаве, то, звичайно, що включуся і вам відзнімлю. До речі, хочу сказати, що коли я виїжджав з Польщі, все було в снігу, було мінус 12 градусів морозу. В принципі, коли я приїхав в Німеччину, теж за Вюрцбург, ми тут знаходимось в тих краях. Коли я приїхав сюди, також було зимно, також був мінус. Ну, там десь приблизно мінус 9, по-моєму, вночі. І буквально сьогодні вночі я прокинувся, мене збудив дощ, бо тому що ну, тарабанив по даху, думаю, що таке робиться. А виявляється, дощ падав. І я коли глянув на термометр, зараз у нас плюс 7 градусів Цельсія. Як бачите, сніг вже практично зійшов скрізь. Дивіться, який дебіл. Ой, дебіл. Та з нього була би котлета, якщо би я не скинув трошки швидкості. Не робіть так. Будьте обережними, роблячи обгін на таких серпантинистих дорогах. Та, це, до речі, оця місцевість біля Вюрцбурга, вона відома своїми виноградниками. Сам Вюрцбург також відомий виноградниками. Бачите, по ліву і по праву сторону скрізь лози.
Отака от історія. І що я вам хочу сказати, що безперечно, коли все навкруги засніжено, коли сніг все покриває, всі поля, гори, це, звичайно, безперечно дуже красиво, воно гарно виглядає. Але, якщо чесно, для роботи мені краще, щоб була така погода, як зараз. Нехай там буде плюс 3, от десь така температура, вона для водія комфортна з таких зимових. Ось, бо якщо би так десь зараз вдарив мінус, то тут був би суцільний каток. А ми тим часом заїхали в якесь таке містечко, де дуже сильно вузькі вулиці. Я так дивлюся. Ого, <laughs> давайте, ви бачите, як співпало? Якраз то, що я вам хотів сказати, а тут така от історія вийшла. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, Колешкін. Ми трошки візьмемо радіус. О, тут ще навіть ялиночку не прибрали. По тих кутах цих будівель видно, що тут неодноразово в'їжджали водії в ті штуки. Подякуємо пану, який там зупинився. Так, тут ми бачимо якась вино Вайнгасхоф. Винарня. Коротше, як пивна, та тут така винарня. Ох, вузесенько, прикольненько. Не знаю, чи я вам казав, але щось останнім часом полюбив, ну, останніми роками полюбив їздити. Пропустимо дівчинку з дитиною. Полюбив їздити отакими ландами. Бо тому що завжди цікаво, де ти розігналося, чмо старе. Вибачте, це не ейджизм, просто <laughs> констатація віку цього дядька. Ну, бачить, що я виїхав, ні, воно пече, типу, нагло і не вступається. От, та ж треба в фурі трошки більше радіус взяти. Вот. Полюбив я от такими місцями їздити, мені подобається. Я б це пов'язую однозначно з якимось збільшеним досвідом, тобто досвіду вже значно більше, ніж на початках моєї праці, вже не боїшся десь не туди заїхати, десь не так проїхати, зачепити якийсь кут якогось будинку. Вже якби в тому плані все спокійно, не переживаєш. Бо раніше, звісно, трошки мандраж був, скажу я вам відверто. Окей, друзі, проїхали ми це цікаве містечко. Зараз буквально за 2 кілометри маємо вискочити на автобан А3. По ньому трошки проїхати і звернути ще на одну ландовочку і рухатись в напрямку Бамберга. Отуда. Там, по-моєму, 70-ка чи 71-й автобан. Потім вже там вискакувати В районі Байройта на А9, по-моєму. Якщо не правий, то напишіть в коментах. Бо я, якщо чесно, маю слабу пам'ять до цифр, до нумерації автобанів. Так, але до третього автобану, ви його бачите попереду, ми не доїдемо, мусимо звертати. Я тут побачив, є автохоф. Мусимо заїхати на автохоф, бо сталася одна ситуація. Зараз вам покажу. Чекайте секундочку, нехай зверну з дороги. Опа! Дивіться, у мене машина розумна, бачите? Показує, що впав тиск в шинах 8,3. І каже, що? Каже, проблеми. Начальника проблеми. 8,3, 8,3 на передніх осях. Вірніше, на передніх колесах. Ну, тут таке, в принципі, то не сильно критично. Не сильно критично, бо тому що при температурі 20 градусів Цельсія рекомендований виробником тиск має бути 8,5, як ви бачили на цьому комп'ютері. Зараз трошки похолодало, я думаю, це з тим пов'язано. Нічого, зараз заїдемо на автохоф і підкачаємо, дамо тих пів атмосфери, дамо в шини. Думаю, якщо б і не було автохофу, то теж не було би проблем, бо тому що мене фірма забезпечила таким шлангом для підкачки. Можна було би десь підключитися до, як та штука називається, редуктор, ні, до компресора автомобільного і накачати, типу, самому. Але в мене немає цього, у мене немає манометра, щоб перевіряти тиск в шинах, а тому краще на такому, на автоховчику. На автоховчику краще. Зараз тільки подивимося, тільки щоб в них був. Хтось щось мені пише. Тільки щоб в них був. Є, бачу, шланг для підкачечки є. Давайте зразу без смс-ів і реєстрації зразу вам покажу, як то, що то, де то, як то ся робить. Заїжджаємо на отакі штучки для вантажівочок. Оп, не спішимося. Бачите, праворуч є компресор. І ми тут зараз накачаємо. Далеко заїжджати не будемо, бо нам то не треба. Отакого, такого, такого. Ого! Бачите, як виглядає оця штука. Шланг. Дивимося на тиск. Трошки нажимаємо, плюсик сюди. Ну, в принципі, 9 атмосфер нас цілком влаштовує. Давайте ще трошки під <laughs> чуть-чуть з запасом. 9, 9. А ну зараз перевіримо. Включимо.
9. Ну і чуденько. І так само будемо робити з другої сторони. Так, 9 атмосфер. І на друге колесо, бачите, оці, це не пласкогубці, це якась така фігня, я забув, як вона правильно називається. Чому? Бо тому що ковпачок був закис і ще в такому незручному місці, і важко було взятися. Добре, що в мене є такий дрібний інструмент в машині. І якби без кіпішу просто взяв та й відкрутив. Я вже неодноразово хотів цю торбу не брати з собою. Бачите, тут в мене є всякий такий дріб'язок, якісь викруточки, ключики, от окуляри. Це в мене шланг такий, щоб воду можна набрати, фольга, дві пари окуляр навіть є, рулетка в мене тут є, курча, якісь ремні, якісь прищепки, батарейки. Коротше, вже купу разів думав, що лишу я цю торбу, щоб з собою не возити. А бачите, як пригодилося. Дивіться, що показує. Одне колесо 8,9. Ну, тобто десь там 9 було, так як я бачив на цьому на манометрі, так? А це колесо не считало і каже, проблеми. Хоч на тому такий самий тиск, так як на цьому. Тому я спокійний, все в порядочку. Їдемо. Вже датчик почав працювати, бачите, 8,9 і 9,0. І тільки погляньте, що робиться. Буквально від'їхали неповних 200 кілометрів з того місця, де ми підкачували колеса. Вискочили на 9-й автобан, район Гофу. І дивіться, яка зима, зима вернулася. Температура впала на 7 градусів. Зараз у нас нульова температура. І я тішуся, що я при такій температурі проїжджаю, бо тому що буквально за 3-4 години вдарить мінус, і тут якби трошки буде їхати стрьомнувато, скажу я вам відверто. Але побачимо, що буде робитися ближче до Берліну. Саме основне доїхати до Ляйпціга, це десь приблизно ще 100 з копійками кілометрів. Там вже буде рівнинна дорога, не буде гір і буде їхати легше. От така робота зимою. Бачимо якісь мигалки, вже якась аварія по ліву сторону. Давайте подивимось ближче, що там сталося. Фура з'їхала. Коротше, фура з'їхала, так? А тут щось незрозуміле. Напевно, вже якусь машину забрали. Не люблю я цю погоду таку. Нульова температура, до речі. Знов щось сталося, знов якась аварія, і бачимо, що дві смуги скеровуються в дві смуги. Дві крайніх правих скеровуються в дві крайніх лівих смуги. Давайте подивимося, що тут сталося. Трошки збільшу, щоб ви могли бачити. О, а що так воно? Отакого.
Так. Там у нас є в'їзд на... Знов якась фура. Там в'їзд на заправочку, на паркінг. Може бути аварія. Бляха, точно аварія, дивіться. Фура з'їхала. Та ти що? Його склало, бляха-муха, це капець. Вантаж. Вантаж пішов. Ай-яй-яй-яй-яй. Ви розумієте, що там сталося? Якась була або рідина, або що, і важкий вантаж, і просто причіп перевернувся. Щось подібне, я знаю, трапляється, коли рефрижератори везуть підвішені там тушки свиней. Воно якби сприяє тому, що може перекинутись причіп. Да. Як казали моя прабабця, людина мислить, а Бог крислить. Як бачите, я вже зашторений, стою на паркінгу. Такі снігові кучугури, що паркінг не чищений. Коротше, а все чому? Все тому, що по дорозі я бачу офігенно здоровенний корок, тянучка практично до самого Берліна. Тобто нам, скільки нам потрібно їхати до місця призначення? До місця призначення нам потрібно... Чого ти не показуєш? О! До місця призначення 206 кілометрів. На час увагу не звертаємо, бо це час для легкових. І ми бачимо, що офігенний корочок більшу частину. Тобто, ну це не корок, типу якби тянучка. Але я думаю, там по факту буде корок. Бачимо, починаючи від Ляйпцига, чи верніше ще перед Ляйпцигом. І потім пішло, пішло, пішло. І десь тут у нас навіть дорога перекрита. Тут, напевно, якась аварія сталася серйозна. Або що, бо тому що тяне на якусь ландувочку. І я вирішив не мордуватися, а встати завтра зраненька в 5 ранку, 3 години і доїхати до свого паркінга в Берліні. Ось. Заодно й акумулятори підзаряжу на вихідні. Субота, 5 ранку, вискочив я з цього паркінга і дивіться, бляха, яка дорога, як мете, як замітає. На вулиці мінус 5, і я вам скажу, що мені виїжджати з райки вже було важко, бо тому що трошки-трошки пробуксовувало. Ну але нічого, їдемо, вроді би швидкість нормальна, 80, швидко не їду, 82 десь так приблизно швидкість, машин немає, але видно, що дорога чищена. І це не може не тішити. До Ляйпцига нам лишилося кілометрів, напевно, 50, ну і до Берліна 200. Так, а тут у нас якась аварія. Ой-ой-ой-ой, колежка.
Щось тут сталося таке. Одна фура. Блять, тут голольот. Просто голольот. Мене тільки що так кинуло, коротше, от просто не було зчеплення з дорогою. Я хотів трошки підгальмувати, і на мосту просто не було зчеплення з дорогою. Добре, що дав трошки газу і вирівняв це, і чуть не склало. Бляха, хлопці, будьте уважними. Ну, як кажуть в нас в Німеччині, Gott sei Dank, нарешті ми доїхали до Берліну. Доїхали без якихось ексцесів, і це мене тішить. Хоча нам ще залишилось 5 кілометрів, але я думаю, вже проблем не повинно бути. Хоча одна проблема може бути. Може не бути місця на паркінгу. Зараз побачимо. Так, і момент істини. І момент істини, а момент істини каже, що все нормально. Що місця є. Місць є реально багато. І я навіть бачу одне козирне місце. А козирне місце то біля травички, біля огрудка. Ха-ха, люблю так стояти. Ми зараз тут розвернемося і собі зараз станемо так, як оці во хлопці стоять. Тільки там в кінці. Ось тут під лампочкою, бачите, де я собі стану? Офігенне місце. Не буде ніхто там мені заважати, ніякі холодильники не будуть жужжати. Друзі, отаке вийшло коротке в мене відео, бо тому що тиждень вийшов короткий і не було фактично що знімати і що вам придумати. Знімаю то, що є. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші реакції, коменти, перегляди, звичайно, що. Побачимось наступного тижня. Сподіваюсь, буде більше якогось екшена. Хоча, якщо чесно, оцей снігопад сьогоднішній, ті 200 кілометрів до Берліну, ну, не хочу я вже більше ніяких екшенів. Побачимось.